Всіх вітаю! В цьому відео я розповім вам про число пі, про його історію і наведу кілька цікавих фактів про це число. Число пі – це математична константа, яка визначається як співвідношення довжини кола до його діаметра. Історія числа пі починається дуже давно, ще в стародавній Греції, де математики вже використовували приблизне значення 3,14. Протягом століть вчені різних країн намагалися розрахувати значення числа пі з більшою точністю, використовуючи різні методи. У 17 столітті англійський математик Джон Маклорен розробив математичний ряд для числа пі, який дозволив знайти мільйони знаків цієї константи. У 2019 році було оголошено, що знайдено новий рекорд для розрахунку знаків числа пі. Комп'ютер визначив 31,4 трильйона знаків пі, що відображає досить високу точність для більшості застосувань. Ось кілька цікавих фактів про число пі. Число пі є нескінченним дробовим числом, тобто воно складається з нескінченної кількості десяткових знаків, які не повторюються. День числа пі відзначається 14 березня, оскільки перші цифри числа пі 3,14 відповідають цій даті. Вперше день числа пі відзначили у 1988 році в науково-популярному музеї Експлораторіум в Сан-Франциско. Найбільш відомий рекордсмен – японець Акіра Харагучі. У 2006 році він запам'ятав 100 тисяч знаків пі після десяткової крапки і відтоді встановив кілька світових рекордів. На цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення.